Привіт, це огляд гідного флагмана OnePlus у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зустрічайте OnePlus тринадцять R, який являється спрощеною версією головного флагмана OnePlus тринадцять. І зараз я вам все детально про цей смартфон розповім, покажу та розкладу все по поличкам. І порівняю його з OnePlus одинадцять, так як вони схожі в певних моментах. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон стильно, мінімалістично та стримано, дизайн в стилі OnePlus тринадцять, і в цьому випадку він виглядає більш краще, ніж головний флагман OnePlus тринадцять, який як для флагмана виглядає простіше за минулорічний OnePlus дванадцять. А тут все доречно. Матеріали скло на тильній панелі плюс алюмінієва рама. В моєму випадку такий приємний чорний матовий колір, скло шовковисте, дуже приємне на дотик. Також ще є ось такий світлий колір. Грані тепер пласкі, матові, і це круто. В руках смартфон відчувається дуже приємно і по-багатому за рахунок плоских граней. Смартфон зручний і якісно зібраний, товщина вісім міліметрів та вага двісті шість грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, також кнопка живлення, зліва перемикач режимів Alert Slider. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та один мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, ще два мікрофони та лоток для двох наносім карт. Карти пам'яті немає. На лицьовій панелі в нас великий топовий прямий ProXDR дисплей, без усіляких заокруглень, з тонкими симетричними рамками. Діагональ шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, матриця AMOLED до ста двадцяти герц, ел ті пі о чотири один. Роздільна здатність півтора ка дві тисячі сімсот вісімдесят на тисячу двісті шістдесят чотири пікселі. Пікова яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт, але типових тут до тисячі шістсот ніт. І дисплей тут у підсумку топовий та флагманський. Картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. І дисплей тут дійсно дуже яскравий у порівнянні з тим самим OnePlus одинадцять. Також смартфон отримав технологію AquaTouch два нуль, яка дає змогу без проблем користуватися смартфоном, коли дисплей чи ваші пальці вологі. А також ще смартфон отримав технологію дисплея Glow Mode, яка підтримує роботу з рукавичками. Піддисплейний відбиток пальців розмістили низько і працює він ідеально, швидко і без помилок. За продуктивність тут відповідає минулорічний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon вісім Gen три, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом ті сі ем сі на частоті до три і три гігагерци, графіка Adreno сімсот п'ятдесят. Випускається смартфон тільки в варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес чотири нуль. І працює смартфон на актуальному Android п'ятнадцять, який прикритий оболонкою OxygenOS п'ятнадцять. Так, це в мене міжнародна версія смартфона на огляді, тому саме така версія смартфона постачається на глобальний ринок.
Це не китайський смартфон OnePlus Ace п'ять, який перепрошити на Global, а чистий європеєць. І смартфон як флагман працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він офіційно отримає чотири нових Android, себто Android дев'ятнадцять включно, а патчі безпеки будуть проходити впродовж шести років, себто по дві тисячі тридцять перший рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти дев'яти градусів, що на корпусі відчувається як просто злегка теплий смартфон. Батарея в смартфоні на шість тисяч міліампер годин плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на вісімдесят ват. І до речі, у порівнянні з китайським OnePlus Ace п'ять батарею тут порізали на чотириста міліампер годин. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за шістдесят хвилин до статусу повністю заряджений. Бездротової зарядки логічно, що тут немає. Також OnePlus тринадцять R підтримує функцію байпас заряджання. Це означає, що за допомогою зарядного пристрою можна безпосередньо живити саму систему смартфона в обхід батареї, і при цьому зменшуючи нагрівання та покращуючи стан акумулятора. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус два відсотки заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дає нам супер результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на вісім годин як мінімум, а то й до десяти годин можна вижимати. І це все при достатньо активному користуванні. чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють без проблем і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. Wi-Fi сім працює чудово, Bluetooth п'ять і чотири також працює без нарікань, джі пі ес ловить точно. Звичайно, смартфон отримав ен еф сі і він працює без проблем. Стереозвучання в смартфоні якісне та гучне. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача дуже приємна та потужна. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту ай пі шістдесят п'ять, а це в нас, нагадаю, повний захист від сторонніх тіл та струменів води. Також смартфон отримав порт ю ес бі сі версії ю ес бі два нуль. eSIM, на жаль, немає. В комплекті, до речі, окрім смартфону та Type-C кабеля з папірцями, нічого більше там і немає, але це тільки для міжнародного ринку така комплектація. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів. Головний модуль флагманський на п'ятдесят мегапікселів, сенсор Sony L I T сімсот з діафрагмою еф один вісім двадцять чотири міліметри з оптичною стабілізацією, плюс телефотосенсор на п'ятдесят мегапікселів, сенсор Samsung ISOCELL джі ен п'ять з діафрагмою еф два нуль сорок сім міліметрів з електронною стабілізацією та двохкратним оптичним зумом та чотирьохкратним оптичним зумом високої якості, плюс ультраширокутний модуль на вісім мегапікселів з діафрагмою еф два і два, кутом огляду сто дванадцять градусів шістнадцять міліметрів з електронною стабілізацією. Фронтальна камера врізана по центру на шістнадцять мегапікселів з діафрагмою в два і чотири та електронною стабілізацією. Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера записує відео на прості Full ейч ді тридцять еф пі ес і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я знімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus одинадцять та пишіть свої думки в коментарях.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Порівнюю відеозйомку флагманів OnePlus тринадцять R зліва і OnePlus одинадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, працює оптична стабілізація, ось так ми знімаємо. Це моя звичайна ходьба, і зараз буде ще пробіжка для тестування оптичної стабілізації. Ну, приблизно ось так і пишемо. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus тринадцять R зліва і OnePlus одинадцять справа. Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, електронна стабілізація, і це максимум, що можуть ці смартфони. Тому ось так ми і пишемо. Напишіть свої думки в коментарях, як вам запис відео на ці смартфони. Підсумок. OnePlus тринадцять R – це гідний смартфон від OnePlus в дві тисячі двадцять п'ятому році. Особисто мені в цьому смартфоні сподобалося наступне. Класний та доречний дизайн, який вже відходить у минуле, матове шовковисте скло на тильній панелі, бокові пласкі металеві матові грані, плоский топовий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, продуктивна батарея на шість тисяч міліампер годин плюс вісімдесят ватна швидка зарядка за одну годину, відмінна автономність до восьми-десяти годин активного користування, непогана камера в цьому смартфоні, наявність Alert Slider, який також вже зникає зі смартфонів OnePlus на користь спеціальної кнопки. Ну а також тут зручна ергономіка, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, три мікрофони для шумопоглинання, вологозахист ай пі шістдесят п'ять та повна підтримка Смартфона впродовж чотирьох-шести років. Купувати рекомендую. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Магазин можу рекомендувати. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Ну а також в описі під відео ви знайдете промокод на покупку в цьому магазині. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канал підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!